Доброго ранку, малята! Сьогодні у нас заняття з ліплення. А що ми будемо сьогодні ліпити, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Він на сонці дозріває і без кісточок буває. Ну не ягода, а скарб. Цей солодкий. Так, правильно, молодці, діти, це виноград. Виноград – це дивовижна ягода. Він буває різних кольорів – фіолетовий, зелений, червоний. Та дуже смачний та корисний для нашого організму. Росте виноград на кущах у вигляді великих грон. Крім того, що його можна їсти у вигляді звичайних ягід, з нього роблять ще смачний сік, додають у компот, а також виготовляють смачні родзинки, які використовують у кулінарії для випічки. І сьогодні я пропоную вам зліпити грону винограду. А для цього нам знадобиться пластилін, дощечка, стека, вологі серветки та картон. Починаємо працювати.
Ось яка гарна робота в мене вийшла. Сподіваюсь, у вас також. З нетерпінням буду чекати фото ваших робіт. До побачення, діти!